8 років за ґратами – таке покарання призначив суд організатору злочинної групи, що створила канал торгівлі людьми і займалась вербуванням українців призовного віку для заробітків на нелегальному бізнесі. Співробітники СБУ спільно з Нацполіцією затримали зловмисників в листопаді 2022-го у Чернігові. Встановлено, що організатор та інші учасники групи, діючи відповідно до заздалегідь розробленого плану, підшукували клієнтів серед громадян призовного віку, в подальшому користуючись скрутним матеріальним становищем співвітчизників. Ділки пропонували їм фінансову допомогу та сприяння в вирішенні питань щодо виготовлення документів для нелегального виїзду за кордон та працевлаштування. Зловмисники втягували громадян України в злочинну діяльність, яка полягала у переправленні нелегальних мігрантів з Середньої Азії до країн ЄС морським шляхом. В результаті більшість потерпілих від дій організованого злочинного угрупування опинилися за ґратами в країнах ЄС. А факт участі українців у подібних злочинних схемах негативно впливав на імідж нашої держави на міжнародній арені. Йдеться у повідомленні управління СБУ в Чернігівській області.